На святого Миколая Бог усім допомагає, щоби ми були добріші, щоб щасливими були.
Боже наш всемилостивий, уклінно благаємо тебе, пошли нашій Україні спокою, щастя та процвітання.
На святого Миколая Бог усім допомагає, і радіють всі на світі, і великі, і малі. На святого Миколая Бог усім допомагає, щоби ми були добріші, щоб щасливими були.
За вікном сніжок летить, вечір наступає.
Завітайте всі до нас на свято Миколая.
Ми сьогодні залюбки раді вас вітати. Веселіться і радійте
на нашому святі!
Святий Миколай народився в багатій родині Феофана та Нони у 270 році нашої ери. Довгий час подружжя не мало дітей. Вони дуже довго просили у Бога малюка. Пара пообіцяла, що якщо у них народиться хлопчик, вони присвятять його релігії. Так на світ з'явився святий Миколай. Головна традиція святкування Дня Святого Миколая в Україні та інших країнах – це, звичайно ж, подарунки, які діти знаходять у взутті, панчохах чи у себе під подушкою. Ще одна гарна та радісна традиція. Коли відзначають День Святого Миколая в Україні, це також відкриття новорічної ялинки по всіх містах країни. Цього дня влаштовуються гуляння, концерти, ярмарки та благодійні заходи. У багатьох країнах знають про Святого Миколая і ставляться до нього скрізь з особливою повагою. Ось тільки в кожного народу він має своє ім'я.
Наприклад, у Франції Святого Миколая називають Пер Ноель. Бородатий дідусь, який у день Святого Ніколаса, 6 грудня, подорожує верхи на віслюку з кошиком подарунків для слухняних дітей. У Фінляндії Святого Миколая називають Йоулупукі. Виглядає він майже так само, як звичайний для всіх Санта-Клаус. Але відмінність між ними все ж таки є. Насамперед Йоулупукі подорожує на санях з оленями, але тільки земними шляхами, бо зовсім не вміє літати. В Нідерландах Святого Миколая відзначають 6 грудня та називають Сінтеркласом. Поважний дідусь з білим волоссям та довгою густою бородою. За легендою, він приїжджає до Роттердама на пароплаві з далекої Іспанії.
Білим світом вся земля вже шукає чарівника і тепла родинного на всі свята. На ялинці вогники збудуться бажання всіх, хто сумує, посміхнеться з нами знов. Снігопад, усю зиму снігопад, дуже сильний снігопад, кружляє снігопад. Снігопад, і ти не плач, снігопад, і це значить, що прийшов чарівний Миколай.
Як зіронька в небі зійде, як білий сніг тихо паде.
З подарунком Миколай прийде.
Як зіронька.
Святий Миколаю, не хочу дарунків. Я зовсім не хочу того, що колись, отих загадкових, красивих пакунків. Я хочу, щоб мрії про інше збулись.
Закрий наше небо своїми руками, щоб вражі ракети не падали знов, щоб син повернувся скоріше до мами, щоб тут в Україні розквітла любов.
Лікуй наші рани, бо їх не злічити, в окопи холодні неси теплоту і дай нам терпіння усе пережити, спини, якщо можеш, цю кляту війну.
Прийди до малят, що лишились без мами, і до тих, чий татусь не вернувся з війни. Візьми їх в обійми святими руками, щоб дотик батьківський відчули вони.
Святий Миколаю, не хочу дарунків. В нас інші бажання в ці темні часи. Ти замість отих загадкових пакунків нам мир у торбині своїй принеси.
Ой, хто Миколая любить, ой, хто Миколаю служить, тому святий Миколай на всякий час помагай, Миколаю. Тому святий Миколай на всякий час помагай, Миколаю. Ой, глянь, глянь на Вкраїну рідну, ой, глянь, глянь на злучену бідну. Ми тебе всі люди молим, просим Бога ти долі, Миколаю. Ми тебе всі люди молим, просим Бога ти долі, Миколаю. Ой, проси долі для країни, ой, нехай стане із руїни, доля щастя найвитає, славі воля хай засяє, Миколаю. Доля щастя найвитає, славі воля хай засяє, Миколаю.
Свято Миколая, праздник приходить, і усі негаразди святом цим проходять, і усі негаразди святом цим проходять.